Танюша Бурейко, доброго вечора. Таню і всіх, хто в чаті. Гарного спілкування. Таню, до тебе таке прохання. Поділись смаколиками. Ти ж на дієті, тобі не можна, так що-небудь жадіною, бо лайка не вліплю. Дівчатка, киньте Тані Бурейко смаколиків. Хто там може смаколиків, подаруйте їй смачненьких. Галинка Іва, у мене всі матеріальні подарунки зберігаю від коханого. Правильно, так і треба, Галиночко. А чому ворона, а можливо, сорока? А чому Данилюк, а можливо, Стецюк? Лідочка, пальці, руки. Так, Богдан 65, Надюша Малик. Це Малик. Добре, Надюшечко. Галиночка Іва, окремо до мене не треба приладнуватись. Робіть, як зручно, я приладнаюся. Добре, Галиночко, добре. Що він написав? Обличчя. Таке, хто знає що. Люба, всім смаколики. А, смаколики для Тані Бурейко. Дякую, Люба, дякую. Таня Вкусняшки. Таню Бурейко, бери тобі Таня Вкусняшки. Люба посилають смаколики за лайчика. Таня Вкусняшки, добрий вечір. З Днем української жінки. Вітає Богдан. Галинка Іва, будемо разом з вами вечорами робити ремонт на кухні на другому тижні. Добре. Добре, Галинко, Бог поміч вам буде. Лідочка, Танюша Бурейко, доброго вечора, міцного здоров'я і смаколики. Анатолій, Таня, добрий вечір. Ви настояща українська жінка. Вітаю вас, гарного вам вечора. Анатолій, доброго вечора. Я вас пам'ятаю з Любиного стріму. Дякую за підтримку. Міцного вам здоров'ячка. Де ви проживаєте, чим займаєтеся? Танюша Бурейко, не надо мені мужик, не надо мені чужих. Це ж анекдот на ходу, да? Не надо мені чужих, мені треба твої, що ти викинула на Фейсбук. А, Таню, на Фейсбук. Ну, то ж всі збірка тих, що я готую, то ще не всі ж, звичайно. Ну, я ділюсь, Танюшо, ділюсь з тобою, звичайно. Все по одному забирай звідти. Богдан, Таня Бурейко, з Днем української жінки. Так, уже й закінчила я читати, 65 лайчиків. Катюша Возна Сорока, гарна фамілія. У мене у сватів Сорока. У мене подружка є Сорока.
І ворона не гірша, що, чому йому не сподобалось, не знаю, його проблеми. Галиночка Іва, буде весело мені з вами фарбувати стіни, стелю, як що не розлучимося за час ремонту, то до золотого доживемо напевно. Нічого, все буде добре, все буде добре. Потолки будеш ти фарбувати, стелю, так? Ага, ми обої клеїли, то я брала швабру, намотувала рушник і підсувала, підсувала обої чоловікові. Він швиденько, ми так швидко поклеїли той потолок, ту стелю. Інна Майстер, Анатолій, а інші жінки в чаті штучні? Лідочка, та гарненькі смаколики, Танюша, в тебе вийшли. Смачного, дякую. Надюша Вільхова, а у нас є город Сороки. Ну, можливо, не спорю, <laughs> я не знаю, не чула. Юля Бойко, Лідочка, доброго вечора. Юля вітається з Лідочкою. Тебе, так, Олег, тебе чотири ока дуже багато. Олег, слідкуйте за своїми, дивіться, щоб ви їх зберегли до самої старості. Бо молодість здається кожному, а старість вибраним. Невідомо, чи ви ще доживете до старості. Так що, Галинка Іва, так, у мене фарбовані на кухні відеоемульсіонкою, зрозуміло. Лідочка, Галинка Іва, дійсно будемо допомагати. Так, будемо, звичайно. Хто фарбувати, хто білувати, <laughs> хто що. Найдеться кожному робота, да? Так, лайчики прожимаємо. Друзяки мої милі і любі, прожимаємо, хто в кущиках, даруємо, будь ласочка. Так що.